Вітаю! Дуже багато новин. Найцікавіше, звичайно, те, що за один удар знищили 1000 шахедів. Генеральний штаб підтверджує, що вночі наші воїни вразили базу зберігання та запуску безпілотників типу «Шахед» прямо в районі Донецького аеропорту. За даними ОСІН-аналітиків, на момент атаки там могли знаходитися понад 1000 шахедів та 1500 боєкомплектів до них. Операція непроста, її планували декілька місяців, але результат вражає. Відбувалася потужна вторинна детонація, що вказує, що влучили також у склад боєкомплектів. За повідомленнями, 90% наших дронів влучили в ціль. Але це ще, друзі, не все. Цієї ж ночі палав Волгоградський нафтопереробний завод, а це мінус значна частина переробки нафти нашого ворога. А в Криму теж було гаряче, вражено 3 об'єкти паливно-мастильних матеріалів. Ну і вишенька на торті, атакували на Костромську ГРЕС, яка є третя за масштабом теплова електростанція Росії. Вона, до речі, знаходиться за 350 кілометрів від Москви, не так далеко. Тож ворог має розуміти, що ми дістанемо всюди. На фронті, друзі, найгарячіше зараз під Покровськом. Саме сюди припадає третина всіх атак росіян. Генштаб повідомляє про 93 боєзіткнення за добу по всій лінії фронту, що немало. На самому Покровську наші сили блокують ворожі групи, які тим часом намагаються просочитися в місто. СБУ сьогодні показала просто вражаючу статистику. Лише на цьому напрямку за останній рік наші спецпризначенці відмінусували майже 10 тисяч окупантів. Також дуже хороші новини є від наших партнерів. НАТО, уявіть собі, вперше за всі роки вийшло на обсяги виробництва боєприпасів більше, ніж в Росії. Про це заявив генеральний секретар Марк Рютте. Ну, таке собі досягнення, хоча воно могло бути і спочатку. Треба було спочатку виробляти більше. Ну, нехай пізніше, краще пізніше, ніж ніколи. А Латвія, в свою чергу, передає нам 21 бронетранспортер, які посилять сили спеціальних операцій. А Євросоюз попередньо домовився про допуск України до свого оборонного фонду з бюджетом у 8 мільярдів євро. Тобто звідти гроші нам будуть теж трохи виділяти. А ще трохи геополітики.
За даними Atlantic Council, Дональд Трамп хоче переконати Орбана зняти вето на вступ України до ЄС. Неочікуваний крок, але, як говорять експерти, Сполученим Штатам вигідно розширити Європейський Союз. Саме для цього вони будуть тиснути на Орбана, щоб Україну взяли в ЄС. Ну а в самій Росії ходять чутки, що Путін після невдалих переговорів із США може навіть звільнити Лаврова. Вірите ви в це чи ні? Пишіть, до речі, коментарі, а ми будемо за цим спостерігати. Ну а тим часом ворог продовжує воювати з цивільними. В Краматорській громаді FPV дроном вдарили по пасажирському автобусу. Пасажирському автобусу є, на жаль, поранені. На Дніпропетровщині через обстріли були знеструмлені шахти. Під землею опинилося понад, друзі, 2,5 тисячі гірників. На щастя, їх піднімають на поверхню. Ну а також з'являється тривожна інформація про підготовку росіянами диверсій на Запорізькій атомній електростанції із звинуваченням України, що вони, в принципі, роблять, друзі, постійно. Ну а ще вперше в історії України російський військовий отримав довічне ув'язнення саме за розстріл українського полоненого. Ну і наостанок, голлівудська зірка Анджеліна Джолі відвідала Херсонщину та Миколаївщину. Це відбулося ще вчора. Сьогодні вона про це говорила. Це дуже велика підтримка наших громадян, які живуть під постійними, друзі, обстрілами. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте це відео. Дякую, до зустрічі.